Між величними степами та плодючими садами Запорізького краю розкинулося місто Оріхів, яке стало джерелом натхнення для талановитого поета Володимира Білогуба. Його творчість вирізняється глибоким зв'язком із рідною землею, життям її людей і красою українського слова. У своєму вірші "Рідне місто моє" з невимовною любов'ю Володимир розповідає про історію і душу Оріхова, міста героїчних предків. У кожному рядку поезії ми відчуємо ніжність до рідного краю, гордість за його історію та невичерпний оптимізм. Незалежно від часу і випробувань, які ставали на його шляху, Оріхів залишається міцним і гордим символом людської волі та любові до рідної землі. Рідне місто моє, знаву зозуля кує пробуття твоє, знакове, віхове, в тихім затінку верб бачив місяця серп наших прадідів славних, Оріхове, мов стрункі ясени, волелюбні вони, не корились нарузі і лихові, з-під Полтави втекли, на заплаві звели твою першу оселю, Оріхове. Ти міцнів і зростав, на коліна не став круговерті воєнної віхоли. В смертоносні бої йшли герої твої, повернувши свободу Оріхову. Ми багато змогли, щоб проспекти лягли між споруд, що змагаються в грації. Ти вже маєш лице, і спасибі за це, небайдужій новій генерації. Новобудов політ і каштановий цвіт є для нас і натхненням, і втіхою, а великі свята, як і кращі літа, ще настануть для тебе, Оріхове.